Дімас, на що ти порушив психіку Юри?
Прикольно. Я не знаю.
Я тиждень назад був адекватний.
Там, у людини був, там, не знаю, в пріоритетах там буде саморозвиток, там, кар'єра, бізнес. Після тебе там вже сплошні гачамучі, гей, і йобля в жопу.
А чому ще не
Саня читає мене просто.
Саня заглибився в Юру.
Це не то, що я не то, що я тебе читаю, я просто знаю Дімаса, що він з нормальних людей робить. У нас колись був, коротше, тип Тіщенко, бо, блядь, сама адекватна, сама розумна, блядь, людина на потоку.
А, так.
Це буквально 10 минут першої пари з Дімасом і все. Пропав хлоп.
Я, кстати, я щось собі нагадав.
Більше його ніхто не бачив.
Ні, ну, типа, адекватність з його сторони більше ніхто не бачить.
Гудіні, блядь.
Да, Гудіні. От. Був просто Саня Тіщенко, став Гудіні.